Так, не встигли зареєструвати. Включайте ще. Так, прошу, прошу зареєструватися. А? Прошу.
Шановні громади, шановні депутати, більша кількість депутатів Ради занепокоєна ситуацією, яка складається у нас сьогодні в Раді і в місті в цілому.
Прошу висловити.
Сьогодні декілька міських керівників, які обрані громадою, вирішили склонити весь депутатський корпус і місто в цілому до своїх ніг. Ми...
Після сесії.
Сесія не назначена. Замість згуртування і без того змореного суспільства, замість здеп...
Сесія не, не зареєструвалася.
Я можу говорити без мікрофону. Замість згуртування депутатського корпусу та для системної і продуктивної роботи
Ну давайте ще раз, ні, давайте ще раз, е, згідно, згідно регламенту, давайте ще раз попробуємо зареєструватися. Якщо ні, тоді що, сесія не відбулася, то будемо іншу. Прошу включити, прошу включити реєстрацію.
це
Ми ж разом вирішуємо.
Пускай ваше телевидение подождет до конца сессии.
Ми ж, ми ж точно так же ініціювали, що збори у нас упала зранку.
Есть регламент, что это за...
Шановні колеги депутати,
Оксана Викторовна, сессии нет.
Головуючий надав слово.
Ну тогда что делать? Она кричит, и я кричу. Валера кричит. Я не кричу, ну Оксана Викторовна.
Головуючий надав слово.
Так, я прошу, що треба проголосувати, щоб надати слово. Ставлю на голосування. Тоді давайте прошу зареєструватись, поставлю на голосування надати слово. Якщо так вже дуже всі.
Ви можете це і сказати на телебачення, але я хотіла, щоб ви знали, насправді, що сьогодні причина
Ну ще. Почекай, ну включи якусь.
Прийде сесія в Рівному,
незрозумілої ситуації в Раді.
Прошу голосувати депутатів за те, щоб надати слово Кольгоферу.
А если сессии
Ну сесія, ну не сесія, ну хоче виступити. Я що буду, як, що? Не оголосити депутатський день? Давайте, добре, значить, тоді ставлю ще раз, прошу, включіть комп'ютер для реєстрації.
Шановні колеги депутати, я хочу сказати, що більшість депутатів ради занепокоєна ситуацією.
Ну так багато депутатів не зареєстрували.
Я хочу вам сказати причину, чому це так стається. І це може ставатися ще більше і більше раз.
Шановні депутати, йде реєстрація.
Прошу зареєструвати. Тоді оголосимо депутатський день, та й будемо проводити депутатський день, так? Нема питань. Зробимо перерву, оголосимо депутатський день. Так, скільки зареєструвати? Все, я закриваю сесію. Дякую вам за роботу.